Зйомка. Так ми робимо unboxing. Борис щасливе лице.
Отак. Я замовив, я замовив.
<laughs>
Дивіться, це е, компанія Клямбра. І я в них замовив дуже цікаву річ. Я, я вважаю, що це вона унікальна, тому давайте подивимось, що це, а потім порадіємо разом.
Давай на столі десь це зробимо. Ну, в смысле, роз, розбоксинг.
Давай, давай, давай зробимо, давай, давай ось тут, отут на столі.
<laughs> Давай.
І так, ми маємо коробку. Маємо коробку, вона дуже прикольна, вона така вся з картону і дуже така міцна.
Трррр, барабанна дробь така. Трррр.
І всередині що ми бачимо? Ми бачимо гарну картку з інструкцією про те, як працювати з вашим ременем.
Воу.
Ось. І саме головне, те, що мене вразило, те, що я замовив, це ось це.
І сам ремінь. Воу.
Це справжній козак. І іде ремінь. Чорний такий, довгий, шкіряний.
Шкіряний. Вау.
Ось.
Вау, вау. Ой.
Тому будемо сподіватися, він буде гарно пасувати і радувати мене. Бачите, яка дуже гарна шкіра, дуже гарно зроблена.
О, кля, кля, як?
Клямбра. Здається, клямбра.
Клямбра.
Ось. Дуже.
І клямбра. Якщо не секрет, Боря, скільки?
Е, шістсот гривень. шістсот гривень за handmade роботу.
шістсот гривень.
Дивись сюди.
Це хендмейд.
Назва... Дивись на зворот.
Ух ти!
Диви, диви. Made in Ukraine. Козак. Е, козак. Слава. Козакам. Де козак, там слава. О.
Де козак, там слава.
І тут, і тут написано Made in Ukraine. Диви, диви, оце, оце круто, дійсно круто. Диви.
Оце дійсно класно.
Made in Ukraine. I'm really proud of it.
Я вважаю, що за шістсот гривень це більш ніж.
Це супер прикольна handmade робота. Я сподіваюся, що кожен хоче собі таку купити, тому що це реально прикольно.
Борь, ну кращої реклами я, чесно кажучи, ще не бачив.
Дякую.
Одягнеш чи потім вже подаш?
Я зараз як, як мінімум накину, тому що я повинен.
Накинь. Справжній козак Борис.
Ну, так воно трошки не так.
<laughs>
Але. Отак, отак. Спокійно. Що красить козака, це бляха. Муха.
Я, до речі, колись дві, так, дві бляхи носив.
Все.
Давай.
Нормально?
Круто. Це Борис Козак.